Псалом 112. Алілуя. Блаженна людина, яка боїться Господа і глибоко віддана виконанню Його заповідей, сильним буде на землі її потомство, благословенним поколінням праведних людей, багатство і достаток у її домі, а її праведність триватиме повіки, для праведного і в темряві сяє світло. Він милосердний, щедрий і справедливий. Щаслива людина, яка щедра й охоче позичає. Вона буде вести свої справи справедливо, не захитається вона по вік, пам'ять про праведника житиме вічно. Він не злякається поганої вістки, його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Стійке його серце і не боятиметься, навіть побачивши своїх ворогів. Він щедро подає бідним, його справедливість триватиме по вік віків. А його потуга зростатиме в славі. Нечистивий це бачить і його охоплює злість. Він скрегоче своїми зубами і вмліває. Бажання нечистивих пропаде. Псалом 113 Алілуя. Прославляйте слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє від нині й повіки, від сходу Сонця й до заходу нехай славиться ім'я Господнє, Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа, Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу на небо й на землю? Він підіймає нужденного спороху, витягає убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя!